Санком-Рівне продовжує люструвати своїх споживачів. Усе для того, аби зменшити заборгованість рівнян за вивезення непотребу. Вже невдовзі абоненти підприємства разом із квитанціями отримають і список боржників.
Враховуючи те, що зараз все подорожчало, і пальне, і ті самі енергоносії, і запчастини, і долар подорожчав. Тобто, грубо говоря, підприємство, значить, знаходиться на сьогоднішній момент в досить такому критичному стані. Нам просто нема за що надавати послуги мешканцям і надавати якісні послуги. Тому, враховуючи досвід попередньої нашої люстрації, ми продовжуємо цю традицію. Як обіцяли, кожних три місяці будемо розсилати разом з рахунками повідомлення про тих наших споживачів, які є, так би мовити, недобросовісними платниками. Тому, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх недобросовісних платників. Проплатіть, будь ласка, свою заборгованість, щоб після першого числа ви не потрапили в рахунки серед тих, скажімо так, хто не є добросовісним платником.
Такий спосіб боротьби зі злісними неплатниками вже показав свою ефективність. Вперше списки боржників оприлюднили кілька місяців тому. Результат не забарився.
Ми одразу ж дійшли десь до дев'яноста восьми відсотків по рівню проплати. Попередній у нас місяць був сто десять відсотків рівень проплати. Тобто, само по собі, скажімо так, це досить непогана практика і показує вона досить, скажімо так, хороші результати. Тобто, в усякому разі, ми, звичайно, дуже вибачаємося перед всіма тими, кого це стосується, але ну, ми зацікавлені в тому, щоб ми отримали гроші за свою роботу. Я думаю, так само, як і ви всі зацікавлені в тому, щоб ви отримали якісні послуги і вчасно отримали, найголовніше.
Разом з тим, якщо люстрація не допоможе і ситуація зі злісними боржниками не зміниться, аби не працювати собі у збиток, на підприємстві «Санком-Рівне» можуть підняти тариф за вивезення твердих побутових відходів.